А у Вашингтоні у розпалі фестиваль цвітіння японської вишні. Тисячі людей з усього світу щороку приїжджають сюди, щоб подивитися на розквітлі сакури. Біля американської столиці є ще одне місце, де можна насолодитися красою цвітіння дерев. Андрій Годованець розповість детальніше.
тисяча двісті дерев вишні милують око у районі далеко від центра Вашингтона. Околиця Кенвуд у штаті Мериленд приваблює як місцевих мешканців, так і туристів. Кіра Статчбері з Австралії ще ніколи не бачила цвітіння сакури.
I didn't expect
Я не очікувала побачити стільки цвітіння, яке сиплеться прямо на тебе. Це так гарно, майже як падає сніг.
Перші дерева тут посадили у двадцятих роках минулого століття, ще до того, як почали будувати житлові будинки. Деяким деревам тепер уже більше дев'яноста років. Ось ця пара з Індії відвідує своїх родичів, що проживають неподалік.
Very beautiful.
Дуже красиво, в житті не бачив такого цвіту.
Is this type of flowers.
Лайхо з В'єтнаму, який наразі проживає у Вашингтоні, раніше вже бачив ці квіти. Сьогодні він знову повернувся, щоб насолодитися моментом.
Oh, when I come here, I feel my heart calm, calm down.
Коли я приходжу сюди, то дуже заспокоююся.
Багато людей насолоджуються прогулянками у цьому парку з друзями та родиною. Ось ця пара, яка щойно одружилася, зупинилася купити морозива. Мері Абі Гернандес та Ен Константи кажуть, що дуже влучно організували весілля, адже зараз найкращий час для весільних фото у парку.
Дуже гарно, нам подобається, дуже колоритна картинка.
Жителі цього зазвичай тихого і спокійного району пишаються тим, що можуть показати цвітіння туристам. Звичайно, воно триває близько тижня. Лес Ніколсон каже, що радий цвітінню так само, як і людям, які приїжджають на це подивитися.
It's estimated now thirty, forty thousand people, and a great many of them are people from overseas, and particularly the Japanese, who have a special affinity for the cherry trees.
Сюди приїжджають близько тридцяти-сорока тисяч людей, і чимало з них з-за океану, зокрема японці, які мають особливе ставлення до цих дерев.
Ця японка каже, що ніколи не бачила, аби дерева сакури формували арку.
It's awesome. <laughs> I was surprised at this spectacular scene.
Неперевершено, я була просто зачарована побачити таке.
І цю красу можна спостерігати кожної весни завдяки двомстам сорока жителям району Кенвуд, які доглядають за деревами. Якщо дерево висихає, вони садять на те місце таке ж дерево. Філіс Новелс каже, що дерева відіграють величезне значення для жителів, які діляться своїм багатством.
I think if you have something beautiful and you can share it with other people and they can go home with a good feeling of seeing something really special, really spectacular, that gives me a very warm feeling.
Гадаю, якщо ви маєте щось особливе і можете показати іншим, а вони отримують від цього позитивні емоції і підуть додому з відчуттям, що вони побачили щось особливе, це найприємніше, що може бути.
Вона говорить, що для жителів її району дерева є частиною їх життя. Андрій Годованець, Голос Америки.